Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко підтвердила, що її брат Віталій, який раніше був депутатом Чернігівської обласної ради, проживає за кордоном. За її словами, він виїхав до початку повномасштабного вторгнення. Журналістка запитала у прем'єрки, чи правдивою є інформація про те, що її рідний брат виїхав з України під час війни і відтоді не повернувся. На це Свириденко відповіла, що її брат виїжджав не під час повномасштабної війни. А на запитання про те, чи Віталій не повернувся до України, Свириденко відповіла, він проживає за кордоном. Віталій Свириденко раніше був депутатом Чернігівської обласної ради від партії «Слуга народу». Згідно з його декларацією, у серпні 2022 року він придбав квартиру та земельну ділянку у Великій Британії. За 2 тижні до призначення Юлії Свириденко прем'єр-міністеркою журналісти «Української правди» писали, що найбільшим страхом Свириденко на цьому етапі кар'єри є те, що люди говоритимуть про її молодшого брата, який незадовго до початку Великої війни виїхав з України, відмовився від мандату і живе собі в Лондоні.
Пишуть, що ваш брат під час повномасштабної війни виїхав за кордон і досі не повернувся. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Він виїжджав не під час повномасштабної війни.
Уже після. Чи як? До війни, так? До повномасштабної війни. І не повернувся, так? І не повернувся, так?
Він проживає за кордоном.
Він проживає за кордоном і виїхав до повномасштабної війни, правильно?